ПСАЛОМ 44. Повчання синам Кореєвим про вміння надбання доброти неземної і зміни, які дарує Господь. Із надлишку добра народжується слово, зі стилуса і крові витікає новий світ. З землі святої і тонкої починайся, мо́во, для втілення в життя розвийся цвіт. Щоб стати сильним славою Твоєю, я прив'яжу свій меч біля Твого бедра. Йду у двобій із двоголовою змією, як мирний воїн стережу шляхи добра. Натягуй лук, царюй заради правди, у лагідності, справедливості встигай, і будеш бачити початки владозради. Правиця поведе, із тіла лати не знімай. Загострюй вчасно стріли твої, сильний, вони розчахнуть серце ворогам царя. Дух злине, проголосить краю, вільний. Єднаємося в правді миру біля вівтаря. Престол твій, Боже, тут повіки вічні, жезл царства Твого, слово гусляра. Зненавиділи наші люди беззаконня, тому у радості зійде для них зоря. Подивляться, одежа наче смирна, алоє, касія приємні в вічній чистоті, палац біліший, ніж слонова кістка, стоїть вцілілий і нескорений війні. Ідуть в палац доньки почесні гості, вона пречиста і праворуч у царя. О, донько, зберігай зі мною простір, де наш народ у правді вірі довіряв. Всі спрагнуть доброти твоєї в світі, крізь твоє серце захисти приймуть, хай тільки моляться лицю твоєму, іначе діти у твої обійми перейдуть. Вся слава втілиться у золото ошатне, цар у доньці, вона у ньому ризи тче, услід за нею подруги у царство знатне ідуть, і пісня радості, як мед із вуст тече. Заходять у палати перемоги слави, кладуть вінці на голови батьків сини, і найдостойніші землі стають царями, де чоловіки обереги волі без вини. І з роду в рід передається світло слави. Заради того люди вихвалятимуть тебе, що нову землю твориш для держави, а не лежиш на лаврах, возвеличуєш себе.